Добрий день всім добрим людям! Сьогодні малюємо ромашки. Нам знадобляться три пензля. Широкий – це для плаский, для фону. І отакі два нульовочка, круглий і двоєчка чи одиничка. Нульовочка і одиничка круглий. Цей з довгою щетиною, а цей з короткою. Бачите, отаких два пензлика. Це для ромашок. І отакий шматочок кухонної губки. Ну і ваш хороший настрій. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі. Будь ласка, не скупіться на лайки. Вам же це нічого не коштує. Натиснули і все. Ну що, починаємо. Сьогодні у нас дуже проста розмітка. Будемо малювати відразу фарбами. От по такому методу є майстер-клас одуванчики, ой, кульбабки. Я дам посилання. Отак по діагоналі. Жовтий, салатовий і темно-зелений. Робимо такий фон. Спочатку білий з жовтим змішуємо. Трохи-трохи додаємо зеленого. От такий. Білий. От такий. Жовтий, білий. От так буде жовтий, потім салатовий, а потім темно-зелений. І так замальовуємо. Зробили такий салатовий, білий, жовтий і зелений. І так по діагоналі, а тут зробили такий плавний перехід. І тут темно-зеленим. Зелений змішали з коричневим. Да, отакий зелений з коричневим. І закрили тут по діагоналі. І трохи так Робимо, як наче травка, витягуємо. Так. Ось такий перехід. У мене така плаский пензлик лахматий такий. І напівсухим, так повитягували трохи травинки такі. Десь посвітліше, десь темніше, десь так. Такий треба нам зробити цікавий задній план для ромашечок наших. Тут трохи світліше додаємо, да, таку травку по світлому темним, а по темному навпаки. Отак. Такі світлі, яскраві мазочки. І треба, щоб висохло. Тепер беремо таку мочалочку, я вирвала губка для миття посуду. І отак по жовтому додаємо такі плямочки. Да, вирвали кусочок губки. Так. Тепер навпаки змішали такий салатовий, жовтий, зелений і білого трохи додали. І тут вже таким ляпаємо салатовим. І десь тут Так, ну, я хочу такі от, ой, от такий я вирвала подовжений шматочок. Да, бо у наших ромашек от таке листячко, як укроп. Та повертаємо так, так, і додаємо яскравого такого. Більш робимо такий салатовий, яскравіший. Трохи виходимо сюди. Так. Та треба зробити такий фон цікавий. І зверху будемо малювати наші ромашечки. Так, тут більш білого. Ну, от уже гарно. Да, отакий цікавий фон. І трохи промалювати треба тонким пензликом стібільочки. Берете такий тонкий пензлик і трохи додаємо таких десь яскравих, десь зелених, зовсім трохи таких додаємо. Ну, десь так. Я вважаю, що зрозуміло. Да? Так. Намалювали ще таких травиночок. Висох фон, добре помили пензля з милом, бо як залишите, то можна буде викинути. Добре помили з милом пензлик. Да? І так, отак нігтем, щоб вимити звідси, бо сюди забивається краска, набивається, і потім можна лише викинути його. Якщо будете плохо мити, акрил убиває, просто убиває пензлі. Ну і тепер малюємо ромашечки. Тепер нам треба взяти такий тонкий пензлик, круглий тонкий. На майстер-класі ми з вами вчилися малювати отакі ромашечки олівцем. Да, бачите? Це я малювала акварелью. А тепер будемо малювати не пастелью, а акрилом у разному ракурсі ромашечки. Спочатку треба намітити, де ми будемо серединки такі. Отут одна, друга, третя, четверта. Ну, поки стільки. Да, чиста водичка повинна бути. Беремо тонкий круглий пензлик, трохи додаємо ультрамарина. Трохи-трохи зовсім. Такий блакитний. І починаємо малювати. Притиснули, відпустили. Так, є одна ромашечка. І не малюємо всі пелюстки однакові. Десь так от позагиналися пелюсточки, десь скрутилися пелюсточки. Так, ще одна є. Тепер цю тут отак. Все. Тут отак.
І отак. Бачите як? Далі тут ще одна, так, серединка і отак пелюстки. Так розвернута. Тут ще одна кружечок, десь там бачимо трохи пелюсточки. І отак. Така розтрьопана трохи. Висохнуть ми ще раз промалюємо, десь білим додамо трохи більше. Так, ще треба намалювати серединки. Отут ще серединка ромашки. Отут ще, тут ще можемо намалювати. Да? Тут, тут. Ну і розкидуємо. А тут такі малесенькі будуть. Десь як бутончики намалюємо. Як бутончики, це так малюються пелюстки донизу. Так. Ну, як що вже ромашка майже відцвіла. Отак, дивіться. Донизу згорнуті пелюсточки. Можна взяти тонший пензлик. Да, така нульовочка. І тут намалювати такі згорнуті Ці серединки потім жовтим намалюю. Десь в тіні зовсім такі темні. Така велика буде. Зручний такий пензлик, цей прям сам малює пелюсточки. Так, ну тут ще. Так, тут ще намалюємо одну. Так, тут.
Так, ще трохи блакитних тут так додамо. Тут вже бачимо в такому ракурсі збоку ромашечки. Так, до серединки. Так, тут ще можна так додати. І розкидуємо тут я щось. Мені не подобається ця ромашка. Я її зараз приберу трохи. Навицькала я тут. Ой, отак прибрали. Так буде краще. Так, ну ще можна домалювати, да, щоб одна затуляла другу ромашку. Так теж буде гарно. Так, десь малесеньку. Так, тут ще можна. Хоча на такому світлому фоні їх практично не буде видно, але нехай вони там будуть. Ну, тепер додамо серединки і побачимо, що де домалювати. Тепер жовтим, темно-жовтим малюємо серединки ромашок.
Десь випуклі, десь круглі. Тут так. Тепер взяли такий яскравий жовтий і додаємо таких яскравих мазочків зверху на кожну цю серединочку. Так. Десь зверху, десь збоку, щоб такі яскраві були. Ну, тепер, коли висохне, ще білим додамо, бо фон втягнув колір і напівпрозорі стали пелюстки. Треба де-не-де додати білого. Десь ромашечки у тіні, то вони темніші, а там, де на сонці, то вони яскраві. Зроблю тут більше серединку таку. Тепер, коли підсохли наші ромашечки, беремо тонкий пензлик, нульовочку, білу фарбу, прям таку густу. Отак набираємо і промальовуємо знов поверх. Десь висвітляємо, десь лишаємо блакитні. Якщо накладати густо фарбу, то будуть білі пелюсточки. І отак додаємо ще таких яскравих мазків білих.
Не всюди, де-не-де, бо якщо всюди, то будуть однакові. Десь у тіні ромашка, десь, да, більш світліша. Так, оця на першому плані та на другому. Та і отак додаємо мазочків. Тоді ромашечки будуть не такі пласкі. А якби ми тільки білим малювали кольором, то вони були би такі необ'ємні. А так, десь тінь, десь світло, то вони вже, у них з'являється форма. Я сподіваюся, що вам зрозуміло. Якщо комусь щось не зрозуміло, заходьте в Телеграм, питайте, присилайте свої малюнки в мій Телеграм. Там ми ділимось своїми роботами і спілкуємося. Ну, все. Ще тут би пару таких мазочків. Видно? Я думаю, що видно. От такі ромашечки у нас з'явилися. І не забуваємо підписувати, да, тонким пензликом свій підпис і обов'язково рік, щоб через 20 років ви пам'ятали, ну, мали уяву, коли ви це малювали.
У мене багато моїх дитячих малюнків, де мене не навчили ставити дату. І тепер мені так прикро, бо я не знаю, коли я це малювала, у якому році. Ну все, отакі ромашечки у нас з'явилися. Малюйте!